Всем привет! Я якось на одном из видео я своем нап- с- рассказал за ресурс, за ресурс э, затвора фотоаппарату. Э, та же самое, как ресурс затвора фотоаппарата, ресурс затвора, <laughs> ресурс життя має кожна людина в цьому світі. Е, і хотілося б, щоб наші е, мої друзі, всі фотографи мали великий ресурс е, життя в цьому світі. Тому я предлагаю послушать материал, довольно интересный, про компанию Єрсаг, моей напарницы э, в этой компании.
Ми партнери з тобою.
Партнеры, напар- э, партнеры, мои партнерши в компании Єрсаг.
Можна тут?
Да, можно, пани Александра.
Доброго дня, шановні глядачі. Так, ми заговорили з паном Анатолієм про ресурс е, фотоапарата, так?
Да, так.
Ось. Але правильно зазначив Анатолій, що кожна людина має свій ресурс. І ресурс життя напрямки залежить від нашого з вами здоров'я. Тому мені б хотілося сьогодні просто розповісти вам про одну унікальну суперкомпанію турецьку, яка виробляє і поширює у світі екологічно чисті продукти. Ця компанія має назву Ерсаг. Вона на ринку України всього-навсього три роки, а взагалі вона на, започаткувала свою діяльність в дві тисячі другому році і майже сімнадцять-вісімнадцять років уже є на міжнародному ринку. Хочу зазначити, що першою компанією, яка заключила договір із турецькою компанією Ерсаг, це була Німеччина. І до сих пір Німеччина є центром всієї Східної Європи, там центральний склад і центральний офіс. Але мене більше цікавить е, Ерсаг Україна. Тому хочу просто вам е, розповісти про те, які ж продукти для збереження здоров'я має і виробляє ця компанія. Ви всі добре знаєте про те, що ми, е, наші пращури, дуже давно користувалися лікарськими рослинами. Так от, компанія Ерсаг взяла собі за основу саме лікарські рослини, витяжки із них. І головним компонентом в цих засобах миючих є мильний горіх. Ось компанія Ерсаг. І хочу сказати, що чим цікава ця компанія, що ти маєш доступ не тільки до чистоти без е, шкоди для свого здоров'я, тому що це всі миючі засоби, якими ми користуємося кожен день. Крім того, ми маємо косметичні засоби. Е, я їх сьогодні не буду, бо їх більше трьохсот найменувань продукції цієї компанії. І, звичайно, те, що безпосередньо залежить від наше здоров'я, без чого не може існувати, це без харчування. На жаль, сьогодні харчування не відповідає навіть стандартам. А ось компанія Ерсаг на основі лікарських рослин створює такі біологічно активні добавки, які сприяють оздоровленню і подовженню ресурсу життя. Дякую, Анатолій.
Ну, это мы хотели вас ознакомить, э, познакомить с компанией Єрсаг. Э, Кто живе на Україні, можете набрать телефон э, пані Олександра або мій телефон і підписатись на Єрсаг.
Пані Олександре. Вітаю Анатолія.
Е, Цим ви е, здійснюєте допомогу як собі, так і е, да, е, да, да, вс- всім людям, тим, що допомагаєте їм е, і довше жи- і продлівається життя, настрій.
Оточуючу середовище також.
В компанії Єрсаг е, дуже приємна обста- е, обстановка, можна спілкуватися. І для фотографу хочу сказати, що серед е, дівчат компанії Єрсаг можна знайти себе моделей, э, тоже на фотосъемку. Чем приятно подписываться, сотрудничать э, с різними компаніями.
У нас дуже гарні дівчата, так що запрошуємо всіх до нас. До речі, наш офіс знаходиться на дев'яносто п'ятому кварталі, Плаза два, третій поверх. Милості просимо.
Дякую, дякую за допомогу, дякую, комп- е, що ви розповіли. Все, зустрінемося в компанії Єрсаг.
До побачення.
До побачення.